У Центральному парку Луцька триває другий етап посадки квітів, розповіла Суспільному майстриня комунального підприємства «Парки та сквери Луцька» Алла Можелюк. Нині висаджували сульфінії у ковані конструкції, яких в парку 11, каже працівниця підприємства Руслана Ховайло.
По три штучки в одній чаші, по три сульфінії. Вона буде трошки розложитися, почне звісати з чаші. Більше цвіту буде. Буде цвісти до самої осені.
Реконструювали центральну алею парку у 2019 році, розповів директор комунального підприємства «Парки та сквери Луцька» Олександр Михалусь. Тоді ж майстриня підприємства Алла Можелюк зробила дизайн квітників. Комунальниця каже, на кожній клумбі різні сорти квітів в залежності від освітлення.
Багаторічні квіти не завжди цікаві квітами, цвітінням. Якщо говорити про фіалку, то гарний бордюр зеленого листя. Квітнуть іриси. Хости дають зелене пятно своїм широким листям. Перецвітуть іриси, буде цвісти пенстемон. Пенстемон контрастує з зеленим кольором, бордовий, і він зацвітає рожевою квіткою.
Останні 10 років він просто мене дивує все краще і найкраще. Дуже гарний, вродливий такий наш парк, зелений. Тут хочеться весь час ходити і набиратися сили, як енергетичної, так і фізичної. Надихаюсь нашому парку кожен раз.
Треба робити якусь, як то сказати, перезавантаження якесь. Ну, люди мають гуляти. Наша дитина дуже любить квіточки.
Центральний парк має площу 77 гектарів, розповів директор комунального підприємства «Парки та сквери Луцька» Олександр Михалусь. Комунальник каже, більшу частину території затопило через велику кількість опадів восени, взимку та навесні. Цього року вдруге працівники підприємства косять траву.
По каналах також вода вже уходить, і ми маємо вже змогу більше доглядати за зеленими насадженнями. Є моменти, сектора, які заболочені.
Олександр Михалусь каже, відповідно до програми розвитку та утримання парків та скверів Луцької громади, комунальне підприємство доглядає 4 парки в обласному центрі.
Є програма на 22-24 роки, яка передбачає певне фінансування. І на даний момент, на 23 рік, у нас передбачено 7 мільйонів. Це на утримання, там і санітарне утримання, там косіння, тобто комплекс заходів і по догляду за зеленими насадженнями.
Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.